Всім привіт! Мене звати Саша, я п'ю по п'ять чашок кави в день і я кавоголік. Думаю, що насправді таких як я багато людей, яким кофеїн не допомагає. І сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому, як повернутися до стану, коли кофеїн приносить вам приплив енергії, сил, легку ейфорію, а не лише бажання покакати. Всю нецікаву інформацію про будову молекули кофеїну, його хімічні властивості ми залишимо для хіміків, а сьогодні розберемо тільки три важливих аспекти. Перший – це що відбувається, коли ми п'ємо каву. Другий – чому виникає нечутливість або резистентність до кави. Та третій – як і коли пити кофеїн. А, мало не забув, в моїй голові насправді дуже давно вже ведуться дебати на тему, чи пити каву, чи не пити, чи взагалі потрібен кофеїн людям, чи ні. Не буду схиляти вас на сторону людей, в яких немає проблем з ранішньою дефекацією, а лише покажу останні наукові дослідження на цю тему. І так, відкриваємо будь-який сайт для пошуку наукових досліджень. Оскільки я відношусь до групи людей, які вчать англійську мову протягом всього життя і ніяк не можуть її вивчити, то ми переводимо сторінку на українську мову. Коротко про це дослідження. В ньому зібрані всі великі наукові дослідження на тему впливу кави на організм за останні роки. І ось, до прикладу, візьмемо вплив на серцево-судинну систему. Порівняно з тими, хто не п'є каву, ризик смертності від серцево-судинних захворювань були знижені на дев'ятнадцять відсотків. Смертність від ішемічної хвороби серця на шістнадцять відсотків. І можна глянути ще на вплив на шлунково-кишковий тракт. Споживання будь-якої кави порівняно з її повною відсутністю асоціювалося зі зниженням ризику неалкогольної жирової хвороби печінки на двадцять дев'ять відсотків. Тобто в цілому ви бачите тенденцію до того, що вживання кави зменшує захворюваність на певні хвороби та смертність людини з приводу серцево-судинних хвороб і насправді з багатьох інших. І так відбувається майже в кожній системі організму. Але варто пам'ятати, що це лише цифри і, можливо, я всього лише людина, яка намагається виправдати свою залежність, та не більше. Тому вирішувати, чи пити каву, чи не пити, саме вам. Також варто наголосити, що у всіх дослідженнях вказано, ефект спостерігається тільки коли ви випиваєте менше чотирьох чашок кави в день. Якщо ви п'єте більше, то його або немає, або він стає різко негативним. Тому ось основна причина, чому нам потрібно пити менше кави. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця та поділіться зі своїми друзями-кавоманами. Думаю, для них це буде теж корисно. Щоб зрозуміти, як працює кава в нашому мозку, потрібно спочатку розібратися з таким поняттям, як втома. Втома – це такий стан, який ми відчуваємо після важкого робочого дня, навчального дня або навіть в ті самі вихідні. Умовно, уявіть собі завод, на якому працюють мільйони робітників. Цими робітниками є нейрони, нервові клітини нашого мозку. Вони протягом дня щось виробляють, в нашому випадку це нервові імпульси.
І як в кожному процесі виготовлення є відходи від цього процесу. Цими відходами є така речовина, як аденозин. Протягом дня відбувається поступове накопичення аденозину і разом з тим збільшуються прояви втоми. За ніч, коли ми спимо, він утилізується, і на ранок ми прокидаємось повні сил та енергії для нових звершень. Зі втомою ми розібрались, тепер перейдемо безпосередньо до дії кофеїну. Кофеїн. Кофеїн можна порівняти зі стінкою, яка стоїть між аденозином, нашими відходами, та рецептором, на який він впливає, викликаючи втому. Вітаю! Ось ми розібрались з механізмом дії кофеїну, стали на крок ближчими до того, щоб зрозуміти, як повернутися до стану, коли нас кофеїн штирить, та робити свою неулюблену роботу. Ну, а може улюблену, кому як повезе. Але головна наша мета – це бути продуктивними та ефективними протягом всього дня. Існують дві основні помилки у вживанні кави. Це ми або п'ємо її не в той час, або не в тій кількості. Почнемо з питання «коли?». Повертаючись до тих наших відходів, заводів і всієї інформації, що ми сказали в попередній частині відео, чи є сенс пити каву тоді, коли ви тільки прокинулись і ваші відходи утилізовані, тобто аденозин знаходиться на нулі? Правильно, немає, тому що якщо немає аденозину, то немає відчуття втоми. Тому ранкова кава – це скоріше ритуал перед роботою або шкідлива звичка, а не щось, що має на меті збільшити свою ефективність та продуктивність. Але скажете ви мені, як же ж бути тоді, коли я просипаюсь втомлений та невиспаний? Так, ми просипаємось всі втомлені та невиспані. І мої тридцять хвилин після пробудження взагалі проходять дуже важко. Адаптація після сну до реального життя проходить не в найлегший спосіб, але ось що вам скажу. Найпростіший варіант – це якась активність. У моєму випадку це прогулянка з собакою. Це насправді мені допомагає та робить мій ранок більш бадьорим. Як правильно пити каву? Таке просте ніби питання, але я впевнений, що більша частина з вас робить це неправильно. Так ось, діло все в кількості кофеїну. Здавалося б, чим більше кави, тим більше вона має допомагати, тим більше має бути енергії та сил. Але все не так. Є сенс пити до чотирьох чашок кави в день, оскільки після того, як ви випиваєте більше, все починає працювати по-іншому, всі процеси працюють навпаки, і ви відчуваєте ще більшу втому. Якщо ми п'ємо багато кави, стіна у вигляді кофеїну, яка стоїть між аденозином і нашими рецепторами, тримається довгий час. І чим більший час вона тримається, тим більше в мозку виникає запитань, чому не працює аденозин? В якийсь момент він розуміє, що аденозин не працює не через те, що його недостатня кількість виробляється, а через те, що є якась перешкода між ним та рецепторами, і мозок починає створювати нову кількість рецепторів. І чим більше рецепторів, тим менше ця стінка, яка є, покриває їх. І тобто аденозин знову починає на них діяти і виникає та сама втома. І повірте, випити таку кількість кофеїну, щоб ця стінка перекрила нові рецептори, які утворив мозок, нереально. Так ось, на кінець, підсумовуючи все, моя думка, як недолікаря, диплом якого я використовую як підставку для кави, наступна.
Кава – це хороший напій, і у вмілих руках вона приносить користь, але не вмілих вона приносить шкоду. Тому бережіть себе, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Дякую за увагу та Fortuna non penis, in manus non recipe. Хай щастить!